Шановні радіослухачі, до вашої уваги календар знаменних дат і пам'ятних подій. У студії Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. 24 травня усі слов'янські країни відзначають День слов'янської писемності і культури. Це свято, яке ознаменовує входження наших предків до загалу, що користується власною писемністю і таким чином має змогу долучитися до загальносвітової культури. Таке поєднання зі слов'янством і світовою спільнотою стало важливою культурною подією. Це відбулося завдяки діяльності слов'янських просвітителів та провідників християнства, яких сьогодні шанують як святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Тож свято приурочене до дня вшанування їх пам'яті. То хто ж такі Кирило і Мефодій і чому ми їх шануємо? Брати були родом із міста Солунь, що у Греції. Нині це місто Салоніки. Народилися у IX столітті у сім'ї військового, були ченцями. Кирило мав мирське ім'я Костянтин, його старший брат Мефодій – мирське ім'я Михаїл. Цікавим є той факт, що Кирило, або ж Костянтин, до того, як піти в монастир, був патріаршим бібліотекарем, викладав філософію в Константинопольській вищій школі. Мефодій, або ж Михайло, отримавши гарну освіту, став, як і батько, військовим. Він дослужився до високого чину стратега. У давньогрецьких містах стратег не тільки командував військом, а й розпоряджався фінансами, вершив суд над своїми підданими. Протягом 10 років Мефодій керував заселеною слов'янами областю Македонії. Брати, знаючи слов'янську, грецьку, латинську, іврит, арабську мови, використали свою широку освіченість і взялися за створення слов'янської писемності. Насправді, Кирило і Мефодій не мали за мету створити слов'янський алфавіт. Вони прагнули перекласти Біблію на мову, зрозумілу слов'янам, а абетка була лише засобом для досягнення задуму. Кирило і Мефодій створювали літери довго. Використовуючи грецькі та єврейські літери, вони намагалися підібрати букву до кожного звука слов'янської мови, насамперед підшиплячі, яких немає у грецькій і латині.
Вважають, що слов'янська писемність створена приблизно у 862 році. Новий алфавіт отримав назву кирилиця на честь одного з братів Кирила. Одночасно зі створенням абетки було розпочато роботу над перекладом з грецької на слов'янську Євангелія та Псалтиря. Кирило і Мефодій переклали зі старогрецької мови багато книг, що започаткувало слов'янську літературну мову і книжкову справу. На основі абетки братів були створені абетки таких мов, як українська, білоруська, російська, сербська, чорногорська, македонська, болгарська. Кирилицею як національним алфавітом сьогодні користується понад 250 мільйонів людей. А з 1 січня 2007 року, після приєднання Болгарії до ЄС, кирилиця стала третім офіційним алфавітом Європейського Союзу після латини і грецького письма. Вшанування пам'яті засновників слов'янської писемності і літератури має давню традицію. У Чехії свято на честь Кирила і Мефодія почали відзначати в 1349 році, в Болгарії – в 1851. У 1980 році папа Іван Павло II оголосив святих Кирила і Мефодія покровителями Європи. В Україні ім'я Кирила і Мефодія мала перша українська політична організація Кирило-Мефодіївське братство. А відзначаємо ми свято на державному рівні з 2004 року. Використання кирилиці стало важливим практичним культурним досягненням. Цей крок зумовив розвиток національних мов і літератур та загалом культури. У слов'янській культурі розцвіла, набувши авторитету і визнання, наша милозвучна українська мова, багата і різноманітна українська художня і наукова література. Тому шануймо і плекаймо працю пращурів, удосконалюймо власне мовлення та вивчаймо й поширюймо літературну спадщину, створену упродовж багатьох століть.